Знаєте, в історії є такі постаті, вони ніби стоять однією ногою в реальності, а іншою у легенді. От князь Олег якраз такий випадок, напівлегендарний правитель, який тим не менш заклав основи могутньої Київської Русі. Його історія – це таки собі клубок із літописних фактів і, чесно кажучи, просто неймовірних міфів. Ну що ж, давайте спробуємо цей клубок розплутати і зрозуміти, де ж тут правда, а де вигадка.
І що найцікавіше, найвідоміша історія про Олега розповідає не про його життя, а про смерть. Так, саме про неї. Це, знаєте, така класична сага про те, як людина намагається обдурити долю. І, як ми зараз побачимо, ця спроба виявилася абсолютно марною.
І ось ця легенда, погодьтеся, дуже драматична. Вона, знаєте, як дзеркало, ідеально показує нам, як змішувалися міфи та реальність в голові людей того часу. Для них доля була чимось абсолютним, неминучим. Історія з конем – це просто ілюстрація цієї віри. Добре, з легендою розібралися, а тепер давайте подивимось, ким же насправді була людина, яка стала її героєм.
Отже, коли відома легенда вже прозвучала, саме час зробити крок назад у часі. Давайте спробуємо зазирнути за завісу таємниць і зрозуміти, звідки взагалі взявся цей могутній князь.
І тут одразу починаються проблеми. Річ у тім, що давні літописи не дають нам чіткої відповіді. Навпаки, що більше вчені копають, то більше з'являється теорій, і кожна з них, по суті, суперечить іншій, що робить постать Олега ще більш загадковою.
Формально, якщо дивитися на статус, Олег не був повноправним правителем. Він був регентом, тобто опікуном малолітнього сина Рюрика, Ігоря. Але літописи малюють нам зовсім іншу картину, картину абсолютно незалежного, самостійного і дуже могутнього володаря. Це говорить про його неймовірний авторитет і вплив.
Ну от подивіться самі, кожна теорія дає нам якусь свою зачіпку, але цілісної картини немає. Він міг бути скандинавським вікінгом або місцевим слов'янським князем, чи навіть кимось зовсім іншим. Це просто чудово показує, наскільки складно, а іноді і неможливо відновити історію тих далеких часів.
Але знаєте що? Можливо, його походження і не таке важливе, бо дії Олега говорять самі за себе. І ці дії були настільки рішучими, що назавжди перекроїли карту Східної Європи.
Все почалося з блискавичної і дуже продуманої кампанії. Олег рушив униз по Дніпру, підкорюючи одне плем'я за іншим. І таким чином не просто захоплював території, а по суті створював новий центр сили для своєї майбутньої держави.
І ось ключовий момент. У 882 році, захопивши Київ, Олег виголосив цю фразу, яка увійшла в історію. Він проголосив Київ матір'ю міст руських. І це не просто красиві слова. Це була декларація про створення нової столиці, що стало поворотною точкою для всієї Східної Європи.
Та амбіції Олега на цьому не зупинилися. Об'єднати племена – добре, але йому цього було замало. Його погляд був спрямований набагато далі, на наймогутнішу імперію того часу – Візантію. І це був неймовірно, просто шалено сміливий крок. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 2000 кораблів. Саме стільки, за літописами, Олег повів на Константинополь. Це ж просто армада. Цим походом він не просто хотів щось завоювати, він буквально показував усьому світу: ось вона, нова сила, з якою доведеться рахуватися. Це була демонстрація м'язів його молодої держави.
І тут літопис розповідає нам просто фантастичну історію. Коли візантійці перекрили затоку ланцюгом, Олег поставив свої кораблі на колеса і покотив їх по суходолу просто до стін міста. Було це насправді, чи це просто красива метафора, не так уже й важливо. Важливо те, що цей хід не стільки налякав захисників, що вони просто здалися. Геніальний стратег, а не лише воїн.
А потім був цей жест. Олег прибиває свій щит на воротах Константинополя. Це не просто трофей, це потужний символ. Він ніби каже: ми були тут, ми перемогли, і ми ще повернемося. Це був сигнал, що на світовій арені з'явився новий серйозний гравець.
І ось результат цього походу. Договори з Візантією – це, мабуть, найбільше політичне досягнення Олега. Подумайте тільки, безмитна торгівля, перші писані закони між державами, міжнародне визнання – це був справжній тріумф, який приніс Русі не лише багатство, а й, що важливіше, легітимність на світовій арені. І саме після цього тріумфу люди почали називати його віщим, тобто мудрим, пророчим, тим, хто бачить майбутнє. Його успіхи були настільки вражаючими, що людям здавалося, ніби в цьому є якась магія, якась надприродна сила. Це ще більше зміцнило його легендарний статус.
Здавалося б, ось він, пік слави. Але, як це часто буває в історії, кінець життя Олега – це знову суцільні таємниці та суперечності. Давайте спробуємо в них розібратися.
Подивіться, навіть найдавніші літописи не можуть домовитися між собою. Один каже, що він помер у 912 році в Києві, інший – у 922-му десь за морем. Єдине, в чому вони сходяться, це історія про змію. І це нам говорить про те, що навіть для його сучасників Олег був фігурою, оповитою туманом таємниць.
А є й зовсім інша версія, значно менш поетична. Арабські джерела згадують про катастрофічний похід русів на Каспій, де майже всіх було знищено. І деякі історики вважають, що саме там і закінчився шлях князя-воїна. Можливо, це і є та сама сувора, але більш реалістична правда. Так хто ж він такий, цей Олег Віщий? Людина чи міф? Відповідь, мабуть, десь посередині. Він назавжди залишиться постаттю, що балансує між літописом та сагою, правителем, чия легенда виявилася такою ж могутньою, як і держава, яку він збудував. І, можливо, саме в цьому і полягає його головна спадщина, в тому, що він змушує нас знову і знову шукати правду за красивою обгорткою міфу.